Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, подивіться на картинку і скажіть, хто на ній зображений? Так, дітки і матуся. Вони обіймають свою рідну матусю. Все починається з мами, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялинка. Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Мама найкраща людина у світі. Знають це всі, і дорослі, і діти. У світі усе починається з мами. Сьогодні ми з вами будемо вчити віршик для найріднішої, найдорожчої людини, для мами. Послухай його уважно. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Дітки, вивчіть цей віршик і розкажіть своїй матусі, їй буде приємно. А зараз я вам пропоную послухати пісеньку.
А у пташок мама є, в їжачків чи мама є, у листочка, у грибочка, і у бджілки, і у білки, і у всіх на світі мамочка є. В кошеняток мама є, в цуценяток мама є, у листочка, у грибочка, і у бджілки, і у білки, і у всіх на світі мамочка є. А у квітки мама є, у краплинок мама є, у листочка, у грибочка, і у бджілки, і у білки, і у всіх на світі мамочка Є.
Дітки, мама кожному з нас дарує своє тепло, ніжність, ласку і турботу. Давайте й ми з вами віддячимо мамам. Обійміть її та назвіть лагідними словами. Любіть своїх матусь, а я вам говорю до побачення.